Встановлення Windows 11 виникає така проблема. Ось ми зараз переходимо до вибору розкладки клавіатури, нажимаємо так, пропустити. І Windows 11 вимагає підключення до мережі для того, щоб потім створити обліковий запис. Запускаємо на клавіатурі комбінацію клавіш Shift F10. Викликаємо командний рядок для того, щоб прописати команду. Команду oobe, далі прочерк, bypass, bypass, NRO, NRO. І натискаємо Enter. Все, у нас зараз комп'ютер перезавантажиться і ми зможемо вибрати обмежене налаштування, тобто без підключення до мережі ми зможемо зайти на головний робочий стіл. Так, знову ж таки з'явився вибір регіону, вибираємо регіон. Далі. Бачимо, вже є у нас віконечко, я не можу підключитися до інтернету. Вибираємо продовжити обмежене настроювання. Вводимо своє ім'я. Тут можете відключати пошук пристрою, діагностичні дані за потреби. Я це вимикаю. Все, очікуємо завантаження до робочого стола. І як бачимо, перегрузилися до робочого стола. Далі проводимо налаштування комп'ютера.